11 вересня 2022 року Сили оборони звільнили території на півночі від Харкова та вийшли на держкордон. Першим втечу окупантів із Козачої Лопані підтвердив голова Дергачівської громади В'ячеслав Задоренко. Його колега із Золочівської громади Віктор Коваленко додав: загарбники сіли в автобуси та виїхали. Головком ЗСУ Валерій Залужний повідомив, що на Харківщині оборонці просуваються не тільки на південь та схід, а й на північ. З'явилися повідомлення про звільнення Липців та Великих Проходів, а слідом уже й відео зустріч оборонців із Задоренка з жителями Козачої Лопані. У Великому Бурлуку та Вовчанську місцеві жителі самостійно зняли російські прапори з будівель і показово витирали ноги об ці ганчірки. Надвечір з'явилося відео тероборонців із Гоптівки, а Хартія встановила прапор на самій смузі державного кордону. Помститися за приниження росіяни вирішили ракетним ударом по Харківській ТЕЦ-5. Коментуючи цей акт терору, президент України Володимир Зеленський повідомив один із базових принципів українського спротиву. Без газу чи без вас? Без вас. Без світла чи без вас? Без вас. Без води чи без вас? Без вас. Без їжі чи без вас? Без вас. Холод, голод, темрява і спрага для нас не так страшно і смертельно, як ваші дружба і братерство. Але історія все розставить по місцях, і ми будемо з газом, світлом, водою та їжею. І без вас.